Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Prepositions of movement – along, across, over, et cetera. Прийменники руху. Ми вживаємо прийменники руху після дієслів для того, щоб описати напрямок руху. Зазвичай ми їх вживаємо, коли описуємо наступний рух. Walk, run, come, go, drive, cycle, fly і так далі. Хоча ми також можемо вживати ці прийменники із іншими видами дієслів. Наприклад, we talked over the fence. Ми розмовляли через паркан. I looked into the room. Я глянув у кімнату і так далі. Або після іменників. The path to the beach. Доріжка до пляжу. The road from Leeds. Дорога з Лідсу. The way up the hill. І так далі. Шлях на гору. І так далі. Дивимося на ще більшу кількість прийменників руху. To. До. Ми вживаємо to, коли кажемо, що ми йдемо кудись. I took them to the beach. Я відвів їх до пляжу. Куди? До пляжу. I'd like to go to the cinema. Я хотів би піти до кінотеатру. Піти куди? До кінотеатру. Коли ми говоримо про напрямок, коли ми йдемо кудись або їдемо кудись, ми вживаємо прийменник to. From – з, звідкилясь. She comes from Japan. Він родом із Японії. Звідки? З Японії. I ran from home to the gym. Я біг з дому до спортзали. Звідки? З дому. Куди? До спортзали. Бачимо to. Може, трішечки збільшу? Угу, так буде краще. Into. Усередину. У, усередину. I walked quickly into the room. Я швидко зайшов до кімнати. Зайшов куди? До кімнати. Ми зайшли усередину. Into – це усередину. Get into the car. Увійти у машину. Знову ж таки, усередину машини. Out of – це звідкилясь. Вийти звідкилясь. I saw them get out of a taxi. Я бачив, як вони виходили з машини. They ran out of the room. Вони вибігли звідки? З кімнати. Into – усередину, out of – з середини виходить. Звідкілясь саме з середини. On. I was late and got on the first bus. Я запізнювався і сів на перший автобус.
Увійшов у перший автобус. Put the money on the table. Покладіть гроші на стіл. Тобто, коли ми говоримо про транспорт, у якому ми можемо встати і походити, з таким транспортом ми вживаємо прийменник on. Бачимо, що у машині це було in, into, а у автобусі це on. Так само on a plane, on a train, on a ship і так далі. Також on означає на поверхні, на, на чомусь, на столі. Off – це з якоїсь поверхні або з чогось. The cat jumped off the table. Кіт зістрибнув зі столу. Був на столі, і от з цієї поверхні він зістрибнув. He fell off his bike and got hurt. Він впав з велосипеду і поранився. Тобто off у даному випадку це протилежне для on. Out of – це протилежне для into. Далі up – угору. They all went up the hill. Вони всі піднялися на пагорб. He ran up the stairs. Він біг вгору по сходах. Down – це протилежне для up. Up – угору, down – униз. I rode my bike down the mountain. Я їхав велосипедом вниз по горі. We went down the stairs. Ми пішли. Кицька мені <laughs> все передвинула. Так, як мені це повернути? Помічниця. My helping hand. Я, точніше, ми їхали, ми йшли вниз по сходах. Up – угору, down – униз. Далі along – уздовж. We walked quietly along the beach. Ми йшли тихо, спокійно вздовж пляжу. I ran along a narrow path. Я біг уздовж вузенької доріжки. Through – крізь. Але крізь, коли нас щось по боках оточує. От бачимо оці стіни, і ми крізь них пробираємося. І навіть стеля зверху. They drove through the tunnel. Вони їхали крізь тунель. I ran through the trees. Я біжав крізь дерева. Across – через. Jessica swam across the river. Джесіка пливла через річку. I ran across the street. Я біжав через вулицю. Ч- через – це як поперек. Пересікаємо через.
Towards. Назустріч комусь або до когось, у напрямку до когось. He got up and walked towards me. Він піднявся і пішов до мене у моєму напрямку. We ran towards the sea. Ми біжали у напрямку моря. Over – це через, через щось. We jumped over the fence. Ми перестрибнули через паркан. We flew over the mountains. Ми летіли над горами. Також це може бути як, як над, через якусь річ або над чимось. Under – під. It's bad luck to walk under a ladder. Пройти під драбиною до невдачі, до чогось поганого. Around – навколо, по колу або зайти за щось, як у першому випадку, в першому реченні. I went around the corner and saw it. Я зайшов за ріг і побачив це. The moon goes around the earth. Місяць обертається навколо землі. Past – повз. He walked past us without seeing us. Він пройшов повз нас, не побачивши нас. The police drove past our building. Поліція проїхала повз нашу будівлю. Ось такими прийменниками руху напряму ми сьогодні будемо працювати. Що у нас іще є? Get on, get off the bus or train. Get into, get out of the car. Це те, про що ми казали. Все, що пов'язано з публічним транспортом, у якому ми можемо ходити, встати і походити, ми вживаємо get on або get off. У транспорті, у якому ми можемо тільки сидіти, ми вживаємо get into, якщо ми туди входимо, і якщо виходимо, get out of. І ось у нас детальніше дається цей транспорт. We say get in or get out of for a car, taxi or van. But we say get on or get off for motorbikes and bicycles. And for public means of transport, such as a bus, a train or a plane. Також нам додали, що з мотоциклами та велосипедами ми також вживаємо get on та get off, тому що ми зверху сидимо на них, дослівно on, сидимо на них. Приклади. I have to get off the bus at the next stop. Я повинен вийти з автобусу на наступній зупинці. He stopped and got out of the car. Він зупинився і вийшов із машини.
Далі. Go to work by car. Це те ж саме, що й drive to work. Їздити на машині до роботи – те ж саме, що й кермувати до роботи, якщо дослівно перекладати. Тобто їздити на машині ми можемо казати як go to work by car, go by car, а можемо просто одним словом казати drive і не вживати слово car. When we want to talk about how we go from place A to place B, we can do it in two different ways. Якщо ми хочемо сказати, що ми їдемо з одного з місця A до місця B, ми можемо це передати двома різними способами. Перше. Using by plus means of transport. Car, taxi, plane, bike, et cetera. Or using on foot. Ми можемо вживати by плюс засоби, транспортні засоби, і далі перечисляються які, або on foot, пішки. Приклади. I go to school on foot. Я ходжу до школи пішки. I go to work by car. Я їжджу на роботу або до роботи машиною. I went to Zurich by plane. Я літав до Цюриху літаком. I went to the airport by taxi. Я поїхав до аеропорту на таксі. Далі, коли ми кажемо, що ми кудись направляємося, ми вживаємо дієслова наступні і місце, куди ми йдемо або їдемо. З транспортом ми вживаємо слово take. Take плюс транспорт. I walk to school. Я пішки ходжу до школи. I drive to work. Я їжджу машиною до роботи. I flew to Zurich. Я літав до Цюриху. I took a taxi to the airport. I took a bus to the airport. I took a train to the airport. І так далі. Take плюс транспорт. Не так виділила. Take і потім плюс будь-який вид транспорту. Я їздив на таксі до, до аеропорту, я їздив автобусом, я їздив потягом до аеропорту і так далі. Є, розібралися. Переходимо до виконання вправи. Де у нас вправа? Ось вона. Так, дають нам щось на вибір? Дають. Обираємо правильний прийменник напряму.
I flew from San Francisco, Zurich with Swiss International Airlines. Я летів з Сан-Франциско з, а далі буде куди. Пам'ятаємо, що напрям кудись, це у нас, навіть не будемо дивитися на приклади, це в нас to. Напрямок кудись – це to. Чому не підійде into? Тому що into – це коли ми усередину чогось входимо. From – це звідкілясь. Воно вже у нас було. Every morning I get hmm, my bicycle and go to school. Кожного ранку я сіджаю на я сіджаю, я сідаю на велосипед і їду до школи. Сідати на велосипед. Велосипед, мотоцикл і транспорт, у якому ми можемо пройтися, це у нас on. Дивимося ще варіанти. Ми беремо on зараз. In не підійде, тому що in ми вживаємо з транспортом, у якому не можна пройтися. Це у нас машина, таксі. Over – це над кимось, над чимось, або через, через якийсь предмет. Значить, у нас on. Третє. The cat was on the table. Then it jumped hmm, the table. Кіт був на столі, потім він зістрибнув хм, стола. Зі стола або зі столу. Пам'ятаємо on – на, а протилежне для on у нас було у цьому випадку off. Дивимося. Down – це вниз, out of – це вийти звідкілясь зсередині, а з поверхні – це off. Чотири. We got hmm, the car and ran hmm, the building. Ми з машини і побігли до будівлі. Ми вийшли з машини. Пам'ятаємо, входити в машину get into the car, а виходити протилежне буде get out of the car. Є. І побігли, ну тут буде у напрямку. У напрямку у нас було, давайте будемо згадувати, це було towards. Є таке? Ні, не в напрямку. Ага, вони забігли прямо усередину. Ran into the building. Далі. He fell, ой, я вже відкрила. Below, down off his motorbike when he was riding very fast. Він впав зі свого мотоциклу, коли він їхав дуже швидко.
Якщо пам'ятаєте, ми вчили з вами past simple і past continuous, дві дії. Одна була у процесі, вона була довга, а коротка перервала цей процес. Оце падіння з велосипеду, це у нас past simple, воно перервало past continuous. Ну, це я так згадала ці два часи. Значить, впасти з велосипеду. Пам'ятаємо, що це він сидів на поверхні і з поверхні впав. Це протилежне у нас для on, тому тут буде off. Шосте. The elevator didn't work, and we had to walk hmm, the stairs to the fifteenth floor. Ліфт не працював, тому нам довелося йти по сходах до п'ятнадцятого поверху. Якщо це Америка, то це п'ятнадцятий, якщо це Британія, то це вже шістнадцятий, тому що перший у них це ground, а другий це first, далі вже буде третій second, і там на одну, на один поверх воно переміщується. Значить, це вони йшли вгору, тому це буде up. Over не підійде, over – це над або через щось. І що у нас ще було? Past – це повз. Сьоме. He escaped hmm, a door in the back of the building. Він втік hmm, двері ззаду будівлі. Ну, я, я думаю, що тут буде крізь двері. Давайте поглянемо. Так, крізь. Through a door. Тому що into – це ми усередину входимо, across – це через, ми пересікаємо щось. А тут двері, вони у нас з усіх боків, нас оточують рами цих дверей, тому це не across, а through. Восьме. We took a boat hmm, the river. Ми плавали у лодці по річці. Ну, я думаю, що уздовж річки, along. Перевіряємо. Є у нас? Ні. Вони через ріку. Across. Не, не вздовж річки. Across the river. Через річку. Дев'яте. The robber broke his leg when he tried to jump a wall. Грабіжник зламав свою ногу, коли намагався стрибнути, ну, тут або зі стіни, або через стіну. Ну, я думаю, що через. А через це буде, якщо через якийсь предмет, то це буде over. Ну, якщо зі стіни, то буде off a wall. Ну, я думаю, що це не зі стіни. Я думаю, через over. Так, буде over. Десяте.
Підіймайся. He took the phone and threw it in the water. Він взяв телефон і кинув його у воду. Отут буде кинув у що? Усередину. Into the water. Є? Є. Так, перевіряємо. Ах, знову сталася помилка. Знову виходимо і разом робимо заново. Так, зараз ще будуть три години перевіряти. Значить, ні, не три години. Вибачаюсь. Так, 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 наша тема. Ось. Знову все збільшуємо. З Сан-Франциско до, це у нас напрям був to. Далі. Сідає на велосипед, on my bicycle. Зістрибнув зі столу, це off. Got, um, вийшов з машини чи вийшли і пішли усередину будинку. Fell з, впав з мотоциклу, fell off. Далі підіймалися вгору, up. Втік крізь двері, through. Річку пересікали через, пливли через річку. Так, грабіжник, він зістрибнув, перестрибнув через стіну. Я думала, що міг ще зі стіни. Так. Та що таке? І взяв телефон і жбурнув його у річку, у воду. Так. О, є, все. Пречудово. Далі, що у нас у другій вправі? Якщо те ж саме на вибір, чудово, вам не доведеться писати. Оцю вправу ви виконаєте самостійно, і ви зробите те ж саме, що і робили зі мною. Обираєте правильний прийменник. А у вправі три треба писати. Якщо не полінуєтеся, якщо знайдете час, а треба його знайти, напишіть, пропишіть ці прийменники. Посилання на ці дві вправи я вам залишу, як завжди, під відео. На цьому наше заняття закінчується. Наступного разу ми будемо розглядати тему So do I, neither do I, so am I, neither am I. Де воно тут у нас? Ось, ось ця тема. І вже в нас, бачите, тут небагато залишилося уроків, після них ми перейдемо до рівню бі один, Intermediate. На цьому я з вами прощаюся, чекаю вас на наступне заняття. До побачення!